І всім хейтон, з вами Лейтон. І ми сьогодні записуємо Божественні сили, і це божественні сили, в яких нас хотів вбити Крамаджо. Ну і що ж, більше я не маю що сказати. Давайте подивимося, чи він нас хотів вбити. Погнали!
Прости мене, но помри. Що камеру повернула? Що це було? Чи камера сама повернулася? Тримай, собако! Ладно. Чекайте, Крамаджо. Бив Крамаджо. Лайт, ти в порядку? Та вроді би в порядку. Це був не я. А. Ну, в принципі, логічно. А якийсь чорт був. Ладно. Було відчутно по аурі. Ладно, добре. Це що таке? Що це могло таке бути? Я теж не знаю. І кому могло знадобитися тебе вбити? І ще й використати мене? Не знаю. Ну, ладно, давай зайдемо в гільдію. Портал поломаний. О! Капець. Трошки є. Не до кінця, але є. Так. Хто? Все тут безпечніше.
Ага. Ти виконав завдання? Стоп. А, про записки ті я вже забувся. Та виконав. Якраз приходив здавати. Так. Молодець. Тепер, думаю, через день-два мають почати приходити. Ну, добре. Житель, ти що там робиш? Не надо стрибати. Не! Не стрибай! Ну, а ти, Лайт, будь акуратнішим. Будь акуратнішим. Дуже всюди. До мене зайдеш пізніше. Окей. Нарешті я зможу хоча б свій город. А зараз вільний. Ура! Я тепер город свій зараз трошки скопаю. Ну, бо дуже давно я не скопував свій город. Що це? Де я? О, Лайти, привіт. Я тут прийшов, але не кажи, де я. Ви почули, що він пробормотав про список. За список. Де я? Якийсь пляж. І хто ти? Я тут дуже хотів тебе в місто завести. Підеш? Я Борис. Ти не пам'ятаєш? А, спам'ятав. Ну, йдемо, йдемо. Добре, ладно. Що? Два топленьки б'ються. Бились.
Ну. Ти, ну, я пам'ятаю, мене ще не знаєш. Ніц не поняв, ну ладно. Так. То давай битись, я бачу ще одна добича. Ну, я так і знав. Я хотів тебе вбити давно. Що ти своїм посохом зробиш? Ай, блін. Ауч. Здихаю. Капець, пів хп, пів хп. Кушать. Ахаха. Реально сильно. Ти малий шмаркач. Ладно. А! Є бой. Ні. Лайт. А. Хто? Ніч вже починається. Ладно. Що тут там? Що? Ладно. Як я поняв, треба йти вже? Ні? Що? Хто? Джурарі? О, привіт, а ти тут що робиш? Я не знаю, мене Борис тепехнув сюди, і я його вбив. Я тут почув, що ти вбив Бориса. Дякую. Ладно. Скоро прийдуть і дадуть винагороду. А я піду. Пока. Добре. Пока. Я... Джонні. Мене кидають туди-сюди. Ладно. О!
Прийшов блудний син. Ти де ходив? Плюс 10 репутації Джурарі. Ну, я Крамаджо там. Коротше, я носив листівки Крамаджо. А, відьми. Ну, відьма був. Давно я тебе не бачу. Листівки, та. Ще що? І ще Борис. Я його вбив. І Джурарі. Друге. А одну харю. В одну харю. Два в одну харю, чи що? Там Кровава Мері. Я думав, Джурарі друг тобі. Та він мені друг був, він мені друг, а ти його що? Я Бориса вбив, а не Джурарі. Так ти казав Борис, Джурарі, коротше, вбив. У. Джурарі подякував. А Бориса я вбив. Ось нагорода. А ти ще хто? Джурарі, певно. Ну ладно. Коротше. Слухаю. Урок хочеш? Давай. Урок. Давай, що хочеш там розказати, щось чи показати? Показати. І розказати. Показати і розказати. Давай я розкажу, добре. Так. Давай свої запитання. Чекай. Що можна запитати? А коли фраєр? Ми з ним давно не бачились.
Не знаю, він щось десь шляється. Ладно. Але я чув ніби його ауру неподалеку. А... Ладно. Допустим, ауру чув. Хто там горіх? Так, що ще? Коли ти свій дім добудуєш? До серії 18 він не будує. Серії 10. Ну, не знаю. <laughs> Мені здається, до кінця сезону не добудує. Важко. Ще запитання. Давай якесь цікавіше. <clears throat> А чого купол не росте? Чат напиши, ладно. Та блін. Чому не росте купол? Напевно, закінчилася сила. Потрібно ще магічної суміші. Три крапки якісь червоні. У мене є магічна суміш трошки. Нанести наверх купола, але мені не хватить, певно. Зробиш це? Зроблю. Так. Ай. Хтось вдарив. Ну, то йди, там в тебе в діжці лежить. Так, добре.
Ой, блін, використав. Тепер це не магічна суміш. Бля! Ха! Так. Так. Дах. Якщо я не знала, в мене таке є. Тепер. А, блін! В мене ще є інша ще ничка. Що, зомбі? Як він сюди попадається? Так, через шкаф. І через дах. Хопа. Да? Кладем. Мені, напевно, не хватить. Якщо не хватить, зараз спитаємося Джоні, де ще взяти. Ох, красивий купол. Ага. Все, закінчилось. Зараз одну хвилину і зроблю ще. Зачекай тут. Ладно. Ждем. О, суміш. Тримай. Добре. Чекай. Що так темно? Вже не темно. Магічна суміш. Це від... Ще останеться, віддасиш мені. Ладно. Все, вільний. Блін! В острові Буда є сундук. Добре, йдемо. О, сундук. Острів Буда. Книга. Книга.
Йо. Золоті зомбі, ладно. Швидкість надалась. Нема. Дах зроблений. О, Джорарі. Хопа. Що ти тут робиш? Не знаю, мені острів Буда. Написано було, що є сундук. Повільного падіння. Ну добре, я буду молитись. Ну. Капець! Коротше, читаємо. Я Джайро, і я починаю віру в буддизм. Коротко, це пробудження духовної сили. Так, день перший, я молюсь, і я чувствую нову силу. Чувствую нову силу, якусь сильну, і я став сильнішим. День другий, 10-й, нічого не чувствую. Але я побачив об'яву якесь місто магів. Може сходити? Ладно, я вернусь додому і відпочину. Мінус 15 репутації Джерарі. Чого? Ладно. Далі. День 11, 20. Я. Мою сім'ю вбили, тата, маму, але менший брат вижив, я його найду. І так, я повернувся на острів, але тут хтось живе. Поприкалуюсь над ним. День 21, 35. Я поприкалувався, але він втік кудись. Я зношу його дім і строю знову острів Буда має бути. Але я ще не закінчив. День 36. Я знайшов сейф, і там був меч для Джорарі. Я його взяв і пішов пробувати, він сильний. І я строю острів та брата я забезпечив домом, новими родителями, бо мені вже 18, а йому тільки 10. День 37, 40. Я построїв острів і живу в місті магів. І ходжу молитись. Я став сильнішим, і я чув, що якийсь Борис охотиться на всіх і продає їх. Я йду.
на родину шукати Бориса. День 41. Я спас дівчинку від Бориса, і Борис – це той, хто вбив мою сім'ю, але брат пропав. І зв'язку з ним немає ніякого. Так, я молюсь і подружився з якимось Лайтом, і він прикольний, але я ще не довіряю йому. День 42. Я довірюю Лайту і побачив, де він живе, з Джоні. Якимось вроді його вигнали з міста магів. Я не знаю, що ще писати, бо я буду збирати і візьму собі трохи сили від них. День 50. Я не буду писати щоденник, бо я не можу, в мене немає часу. А Лайт мене предав, я йому знову не довіряю і не буду, поки він не вибачиться перед мною і Кремаджо. Мене нехай забуде, він мерзкий тип. Я знаю, що Лайт, ти це читаєш. Якщо це так, то я більше не буду тобі довіряти. Втратили. Джерарі. А тут що? Пішов. Чому ти читав мій щоденник? Хто ти? Або. Ну. Мені острів підказав. Я не думав, що ти такий. Але... Що? Я не можу тебе обіжати, ти схожий на мого брата. Плаче. Ну, добре, іди. Ладно. Плюс 23 репутації Джерарі. Чо? Ладно. Ех. Жалко. Що мінус репутації? Мінус 15 плюс 23, значить буде 8. Увага, Крамаджо хоч і нема, но він вже міг повернутись.
Йдемо до Кремаджо. Так. Бам. Ну, на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Лайт, Джерарі, всі інші. Ну і найголовніше це я. Всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж, пока!